Розв'яжемо номер 1314, з книги Мерзляк, друга частина, 6 клас. Нам треба поділити число 96 на три частини x, y і z, так, щоб у нас виконувались оці дві пропорції. Отже, 96 ми повинні поділити на три частинки x, y і z. Тобто, коли ми додамо ці три частинки, то в нас в сумі повинно вийти 96. Тобто x плюс y і плюс z повинно в сумі вийти 96. Так, далі можна записати ось ці пропорції x до y як 3 до 4. І далі y до z як 4, y до z як 4 до 9. Як 4 до 9. Так, і тоді, що ми можемо тут зробити? Бачимо, у нас є дві пропорції. Перша пропорція і друга пропорція. Отже, з цієї пропорції можемо знайти, до речі, х. Як ми знаходимо? Якби ми записали це дробом, ці два відношення, то ми можемо легенько за метеликом розв'язати цю пропорцію. Ну, або згадаємо, що основна властивість пропорції – це множення крайніх членів і множення середніх членів. Тобто х у нас множиться на 4, це буде 4х, і y множиться на 3, тобто це буде 3y. І тоді далі тут у нас так само y до z як 4 до 9. Згадаємо, що лінія дробу – це у нас дія ділення. І тоді за основною властивістю знову ж таки множимо крайні члени пропорцій і перемножимо середні члени пропорцій. Бачимо, що тут у нас 9 множиться на y і z множиться на 4. Але, до речі, краще тут записати спочатку 4z, а потім записати 9y. І тоді, як ми можемо знайти тут просто х? У нас є дві частинки рівняння. Отже, в цій частинці рівняння ми повинні залишити одне невідоме. Невідоме у нас х, тому його і залишимо одне невідоме. Тоді в нас тут є 3х, так і залишається в цій частинці, а четвірочки ми якось повинні позбутись. Отже, четвірку беремо і переносимо в цю частинку рівняння. Якщо 4 тут множилось, то коли перенесемо, буде в нас ділитись. Отже, поділимо на 4.
Далі дивимось, 4z дорівнює 9y. Тут так само у нас є дві частинки рівняння. З цієї частинки ми повинні знайти одне невідоме, тобто z. Знову ж таки, якщо 4 тут множилось, то коли перенесемо, буде в нас уже ділитись. Тобто 9y у нас ділиться на z. Так. І далі ми знайшли, так сказати, дві формули. Перша формула х дорівнює 3y поділити на 4, і друга формула z дорівнює 9y поділено на, так, тільки не на z, на 4. Так, на 4 дорівнює. Ми ж 4 ось ці перенесли і поділили на 4. Так, добре. І тоді далі. Що ми можемо зробити далі? Ми знаємо, саме головне рівняння це у нас було ось це саме найперше. Тобто х плюс y плюс z дорівнює 96. Отже, в це рівняння просто підставимо відомі всі наші частинки. Х ми знайшли значення, y такий залишимо, і для z ми також знайшли значення. Тобто беремо і підставляємо в це значення відомі нам величини. Тобто замість х бачимо, х у нас буде дорівнювати 3y поділити на 4. Отже, замість х просто пишемо 3y поділити на 4. Далі дивимося, рівняння в нас було плюс y і плюс z. Тобто просто додамо плюс y. Далі, а замість z ми підставимо ось це значення. Ми знайшли, що z у нас дорівнює 9y поділити на 4. Отже, пишемо 9y поділити на 4. Так, і далі це у нас все дорівнює числу 96. Записали дорівнює 96. І тепер ми повинні якось позбутись оцих нижніх чисел. Як ми можемо їх позбутись? Дуже легко. Ми беремо і все рівняння домножимо на таке число, на яке ми можемо потім 4 поділити. Отже, якраз нам 4 і підійде. І тоді ми 3y поділено на 4 множимо на 4. Далі y множимо на 4, це у нас буде 4y. Далі 9y поділено на 4 також множимо на 4. І 96 множимо на 4. Навіть стовпчик можна порахувати, 96 помножити на 4. 4 множимо на 6, Це у нас буде 24. 9 множимо на 4 – 36, і плюс 2 – це у нас буде 38. Отже, у нас виходить 384. Так. Далі нам треба просто скоротити. До речі, ось тут у нас ціла частинка 4, ми замість під нею можемо записати одиничку. Тут також запишемо одиничку. Тут кому як. Так, і далі легенько скорочуємо навхрест 4 і 4. 4 поділимо на 4 – 1, 4 ділимо на 4 буде 1. Тут так само 4 ділимо на 4 – 1, і 4 ділимо на 4 буде одиничка. Отже, у нас взагалі залишається 3y помножити на 1, буде просто 3y. Ну, знизу одиничка, якщо ми 3y поділимо на одиничку, буде те саме 3y. Плюс 4y, далі запишемо. Тут знову ж таки 9y множимо на 1, вийде просто 9y. Ну і 9y, якщо поділимо на 1, то буде знову ж таки 9y. І це все дорівнює 384. Так, а далі ми повинні додати всі наші y. Просто беремо 3, додамо 4 і додамо 9. Отже, у нас вийде просто 16 y. І тепер це дорівнює 384. Отже, якщо у нас 16 y дорівнює 384, то як ми можемо знайти лише один y? Ми просто беремо і 384 ділимо на 16. Або ще іншими словами, ми знаємо, що у нас є перша частинка рівняння до дорівнює і після до дорівнює. Отже, тут 16 множилось на y. От коли ми перенесемо 16 в іншу частинку через дорівнює, то ми знаємо, що знак змінюється на протилежний. Тобто, якщо в нас тут 16 множилось, то тут уже буде ділитись в іншій частинці. Отже, беремо і просто 384 ділимо на 16. І y у нас буде дорівнювати 24. Отже, y ми вже знайшли. Тепер нам по рівнянню там залишилось ще два числа. Це x і z. А їх знайти дуже легко, тому що ми на самому початку знайшли формули. Замість х це у нас 3y поділити на 4, а замість z формула була 9y поділити на 4. Отже, 9y поділити на 4. А тепер дуже легенько. Бачимо, що у нас тут 3 множиться на y. Ми знаємо, що y це у нас буде 24.
Отже, ми просто повинні 3 помножити на 24. Ми замість y підставили вже відоме значення. Так, і ділимо на 4. Тут так само. Замість y ставимо 2, 4, 9, множимо на 24 і ділимо на 4. Так, і тоді, якщо ми 24 помножимо на 3, у нас вийде 72. І тепер ми можемо поділити на 4. І коли ми поділимо на 4, в нас вийде 18. Можемо навіть скоротити, але тут легенько ділиться, тому поділили, вийшло 18. Далі, якщо ми 9 помножимо на 24, в нас повинно вийти 216. І тепер ми поділимо на 4, а 216, коли ми поділимо на 4, в нас вийде 54. Можемо також скоротити, але навіщо, якщо воно тут легенько в нас ділиться. Отже, в нас є два числа. Y дорівнює 24, X дорівнює 18 і Z дорівнює 54. Ми можемо це легенько перевірити, чи вирішили ми правильно. А як? Ми знаємо, що рівняння у нас було на початку x плюс y плюс z і дорівнює 96. І тепер, якщо ми підставимо в це рівняння всі наші значення, замість x 18, замість y 24, а замість z 54, і це все додамо, то зараз перевіримо. Якщо ми 18 додамо 24, у нас буде 42. І тепер 42 плюс 54 у нас вийде якраз 96. Отже, це нам говорить, що ми це рівняння, взагалі цей приклад вирішили правильно. Все.